Пацієнтка, 73 роки, 24 березня цього року звернулась до терапевта зі скаргами на кашель, підвищену температуру. Страждає на бронхіальну астму, але зараз це картина респіраторної інфекції. Лікарка послухала, знайшла хрипи з підозрою на пневмонію, направила на рентген, висновок рентгена – пневмонія, призначений антибіотик. Але пацієнтка дуже емоційна, вона сильно переймалась за цей діагноз пневмонія і вирішила самостійно пройти КТ. Пройшла. Висновок КТ. Через 4 дні після рентгена, який показав пневмонію, вона пройшла КТ, і ось висновок КТ. Ніякої пневмонії тут немає. Пацієнтка була в розпачі. Який дурень описав пневмонію? Ніякої пневмонії в мене немає, каже пацієнтка. І тут постають два психологічних феномени. Перший – це уявлення про те, що друга думка важливіша за першу. Якщо перший лікар встановив пневмонію, а другий відкинув, то пацієнт чомусь психологічно більше вірить другому. І навпаки. А навпаки це частіше. Перший лікар не знайшов пневмонію, другий лікар в цьому ж випадку знайшов пневмонію. Пацієнт чомусь більше психологічно вірить другому. І другий феномен психологічний – це гіпердовіра до КТ. Це уявлення про те, що КТ все бачить. Ну, звісно, КТ показує більше, але на КТ також багато нюансів і з якістю КТ, і з якістю висновку. Але якщо 24 березня на знімку була пневмонія, а вже 28 березня її немає, то такого бути не може. Треба розбиратись. Отже, знімок, де була описана пневмонія. Описана пневмонія. Пневмонія була описана правильно. В правій легені є зони, які правильно описані як пневмонія. Ось зона, ось вогнищева тінь, ось зона, які правильно рентгенолог описав як пневмонію. Але такого бути не може, що якщо на знімку така пневмонія, то через 4 дні вона не може зникнути на КТ.
Тому дивимось КТ. Рухаємось згори вниз, верхівка лівої легені, верхівка правої легені. І зараз про можливості КТ і можливості висновків. Ось кальцинат в верхній частці лівої легені. Біля нього рубцові явища. Навпроти кальцинат в середостінні. Це картина перенесеного туберкульоза. Це типова картина перенесеного туберкульозу. Пацієнтці не встановлювали діагноз туберкульоз, але це нерідкісний випадок, коли людина переносить, як кажуть, на ногах безсимптомний або малосимптомний туберкульоз зі спонтанним одужанням. А у висновку цього нема. До речі, на знімку цей кальцинат є зараз. Ось він. Ось цей кальцинат. Також є знімок цієї пацієнтки за 20-й рік, і ось в 20-му році дуже чітко можна побачити цей кальцинат. Далі. В правій легені немає картини, що пояснює картину на знімку. Але є кісткові мозолі після переломів ребер. Це тривимірна реконструкція. Ось кісткові мозолі. Одна, друга, третя, четверта. Ось вони. Це не вогнищева тінь, це кісткова мозоль. Давайте роздивимось ближче, і ми бачимо, що вона як булава, ця зона. Ось, це кісткова мозоль. А нижче ще одна кісткова мозоль. І тут кісткова мозоль. А чи можна все це пояснити кістковою мозоллю? Мабуть, ні. Дивимось КТ. Рухаємось в іншому напрямку. Ось, це рубцові явища. І ось ці рубцові явища і кісткові мозолі, вони симулювали картину пневмонії на знімку.
Отже, подолали протиріччя. Протиріч немає. На знімку картина від одного, яка правильно була описана, а на КТ є картина, що видна на знімку, але рентгенолог її не описав. Рентгенолог не описав ані ось ці рубцові явища, ані переломи ребер. Тут я багато ще можу сказати і про якість контрастування, і про потребу в контрастуванні, але це вже інша історія.